Реальна вартість володіння автомобілем класу люкс, і де ви можете заощадити. Розкіш з розумом, як володіти автомобілем преміум класу, не розорившись. Володіння автомобілем класу люкс – це не просто демонстрація успіху, це ціла філософія. Це задоволення від бездоганного дизайну, передових технологій і, звичайно ж, високого рівня комфорту. Однак, як показує практика, часто хвилювання від покупки швидко змінюється усвідомленням того, що зміст такого автомобіля – це непросте завдання, що вимагає серйозного фінансового планування. У цій статті я, спираючись на свій досвід і спостереження за власниками преміальних автомобілів, розповім про приховані витрати і дам практичні поради, як мінімізувати витрати, не жертвуючи при цьому рівнем комфорту і задоволенням від водіння. Секрети знецінення, чому розкіш втрачає в ціні швидше. Перше, мабуть, найболючіше – це знецінення. Автомобілі класу люкс, як правило, втрачають в ціні значно швидше, ніж їх більш скромні аналоги. Це пов'язано з кількома факторами. По-перше, висока початкова вартість створює більший відсоток втрати при перепродажі. По-друге, попит на вживані автомобілі преміум класу часто обмежений, що впливає на ціну. І, нарешті, технологічні інновації в цій сфері розвиваються стрімко, що робить старі моделі менш привабливими. Я пам'ятаю випадок, коли знайомий купив новенький бі ем дабл ю сім серії. Через три роки він вирішив її продати, щоб оновити автопарк. На його превеликий подив, машина втратила понад шістдесят відсотків своєї первісної вартості. Це стало для нього серйозним уроком у фінансовому плануванні. Порада експерта: щоб мінімізувати втрати від знецінення, ретельно вибирайте автомобіль. Вивчіть історію продажів і прогнози знецінення для конкретної моделі. Не варто гнатися за найновішими технологіями, які швидко застарівають. Технічне обслуговування, коли преміум б'є по кишені. Автомобілі класу люкс створюються з використанням найсучасніших технологій і матеріалів, але це не завжди означає низькі витрати на обслуговування. Навпаки, обслуговування преміального автомобіля може обійтися значно дорожче, ніж обслуговування звичайного. Складність конструкції, використання рідкісних і дорогих запчастин, необхідність в спеціалізованому обладнанні і кваліфікованих механіків – все це впливає на вартість обслуговування. Навіть проста заміна масла може перетворитися на неприємний сюрприз для власника, якщо мова йде про двигун з турбонаддувом або складну гібридну систему.
Я особисто стикався з ситуацією, коли вартість заміни гальмівних колодок на моєму Porsche Cayenne виявилася майже вдвічі вищою, ніж на моєму старому Ford Focus. Це змусило мене задуматися про те, як оптимізувати витрати на обслуговування. Порада експерта: не завжди варто звертатися виключно в офіційний дилерський центр. Багато незалежних автосервісів пропонують якісне обслуговування за більш доступними цінами. Головне знайти надійного фахівця з досвідом роботи з автомобілями преміум класу. Страхування та податки – приховані витрати, про які потрібно знати. Страхування автомобіля класу люкс – це окрема тема для розмови. Страхові компанії враховують багато факторів, включаючи вартість автомобіля, вартість запчастин, ймовірність викрадення та ваш водійський стаж. В результаті страхові внески можуть бути значно вище, ніж для звичайних автомобілів. Крім того, в деяких країнах, наприклад, у Великобританії, існує додатковий податок на автомобілі, вартість яких перевищує певний поріг. Це може стати неприємним сюрпризом для власників дорогих автомобілів. Порада експерта: порівнюйте пропозиції від різних страхових компаній, щоб знайти найбільш вигідний варіант. Подумайте про страхування декількох автомобілів або поєднання страхування з домашнім страхуванням, щоб отримати знижку. Косметичний догляд – захист вашого інвестиційного активу. Зовнішній вигляд автомобіля – це не тільки питання естетики, а й питання збереження його вартості. Автомобілі класу люкс часто фарбуються в індивідуальні кольори і мають унікальні покриття, які вимагають особливого догляду. Дорожня сіль, пташиний послід, деревний сік і навіть автоматичні мийки можуть завдати непоправної шкоди лакофарбовому покриттю. Тому важливо регулярно мити автомобіль, захищати його від агресивних факторів навколишнього середовища і проводити професійне полірування. Порада експерта: розгляньте можливість нанесення захисної плівки, пі пі еф або керамічного покриття. Ці технології забезпечують надійний захист лакофарбового покриття від подряпин, відколів та інших пошкоджень. Розумний підхід, як економити на розкоші. Володіння автомобілем класу люкс – це задоволення, але не варто забувати про розумне фінансове планування. Ось кілька порад, які допоможуть вам мінімізувати витрати. Оптимізуйте стиль водіння, плавне прискорення і відмова від надмірного використання холостого ходу допоможуть знизити витрату палива. Регулярно перевіряйте тиск у шинах. Правильний тиск в шинах не тільки покращує керованість автомобіля, але й продовжує термін їх служби. Інвестуйте в якісні шини. Шини – це єдиний контакт автомобіля з дорогою.
Вибір якісних шин не тільки поліпшить керованість і безпеку, але й продовжить термін їх служби. Слідкуйте за станом автомобіля, регулярний огляд і своєчасне усунення дрібних несправностей допоможуть уникнути дорогого ремонту в майбутньому. Не бійтеся експериментувати, розгляньте можливість використання неоригінальних запчастин або альтернативних сервісних центрів. Висновок: розкіш – це вибір, а не тягар. Володіння автомобілем класу люкс – це не просто демонстрація статусу, це вибір певного способу життя. Це задоволення від комфорту, передових технологій і бездоганного дизайну. Однак, щоб це задоволення не перетворилося на тягар, важливо ретельно планувати свої витрати і дотримуватися розумного підходу до утримання автомобіля. Пам'ятайте, що розкіш – це не тільки покупка дорогого автомобіля, але й вміння правильно ним керувати, піклуватися про нього і насолоджуватися кожним моментом водіння. Якщо ви готові до цього, то володіння автомобілем класу люкс стане для вас не тільки задоволенням, але й інвестицією в свій комфорт і якість життя.